Дорогі друзі, 6 лютого обов'язковий спомин святого Павла Мікі і сподвижників мучеників. Після місії святого Франциска Ксаверія християнство в Японії доволі активно розвивалося. Проте наприкінці XVI століття розпочалися переслідування, причиною яких, ймовірно, став наклеп на християн-місіонерів, що вони політичні шпигуни. Усім місіонерам було наказано покинути Японію, але багато хто потай лишився, щоби піклуватися про паству. Павло Мікі народився в Кіото у родині військового. Хрещення отримав у дитинстві. З 11 років навчався в єзуїтській школі, а в 22 роки і сам вступив в Товариство Ісуса. Після новіціату і навчання їздив по цілій Японії як катехит, а щоб донести до людей основні правди віри, готував тексти про них японською мовою. Схоласт і проповідник, він вже готувався до свячень, але був заарештований. Разом з Павлом ув'язнили також Івана Соана де Гото, який працював катехитом, і Якова Кісаї. Яків навчання отримав в буддистів, але став католиком, почувши про Христа. Був одружений і мав сина, проте дружина вирішила залишитися буддисткою і покинула чоловіка з дитиною. Яків віддав сина на виховання в християнську родину, а сам працював у єзуїтському коледжі, виконуючи різну роботу та зустрічаючи гостей. 1596 року вирішив приєднатись до Товариства Ісуса як брат-коад'ютор. Заарештованих безневинних християн привезли до Нагасакі. Попри тортури, вони не зреклися віри. Тоді їх вивели під кпини натовпу на площу міста, де й пролунав смертний вирок. 5 лютого 1597 року Павла, Івана, Якова і ще 23 сподвижників, серед яких було троє дітей, розіп'яли. Аби вони швидше померли, їх пробили списом. На хресті святий Павло підбадьорював братів і звернувся зі словами проповіді та прощення до влади. Мучеників беатифікували 1627 року, а канонізував їх 1862 року папа Пій IX. Зображають святих розіп'ятими у єзуїтському вбранні. Вони є покровителями Японії, Павло Мікі – покровителем дебатів. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.